В руках тримала мою голову, щоб вона не відлетіла. Яка війна, що ти таке говориш? Я хотів до всіх подзвонити і попрощатися. Я повертаюся додому і йду воювати. Жінка навіть погрожувала, що зі мною розведе. 6 вересня в 17:30 я підірвався на міні. Метнися, купи мені ноги, там мене пацани чекають, і я пішов.
Ну, ви просто супермени.
Лікар, він мене обнімав і плакав.
Я буду, напевно, писати листа до президента України, щоб ще один орден виписав. <laughs>
Я свою місію тут виконав. З тебе в шоці, бо після такого люди, по-перше, майже не виживають, а якщо виживають, то тільки через 7 місяців очі відкривають.
Добрий день всім, хто до нас приєднався. Це благодійний фонд «Рада», Rada help. І ми продовжуємо серію наших інтерв'ю з новими гостями, які стають нашими друзями. Сьогодні хочу вас познайомити, це Петро Буряк. Чисто випадково нас звела доля, тому що ми вийшли на Петра, ми готуємо до Дня Миколая концерт благодійний. І хотіли ці кошти, які будуть зібрані, спрямувати на допомогу реабілітації воїнам, які прийшли і, на жаль, потребують цього оздоровлення. Але Петро сказав,
У нас є багато сімей, багато побратимів, які загинули, і ті кошти краще надати сім'ям. Бо сім'ї мають по двоє, по троє, по четверо дітей. І щоб ті кошти спрямувати на підтримку сімей, щоб наші воїни, які знаходяться на передовій, відчули підтримку, що і їхні сім'ї підтримують.
тому, будь ласка, доєднуйтесь до наших справ, кожен по краплині, по цукорку, і тій дитині буде приємно, вона відчує наше тепло. Петро, ми свої інтерв'ю завжди починаємо з такого простого питання, але яке стало дуже болючим для всіх українців. Як ви зустріли 24 лютого 2022 року, ясна річ?
24 лютого я зустрів за кермом. Я водій далекобійник і виконував рейс по Іспанії, перевозив вантаж. І так, як завжди, я через інтернет слухав українське радіо.
Угу.
В 4:20 почалася війна, по радіо об'явили все, і я не міг тому повірити. Я не мав витримки. До 5:30, до 5:30 я єлі сидів, донервувався і подзвонив до свого менеджера, який водить машини, кажу, він ще так спросоння, а що сталося, що ти дзвониш, я сплю.
Угу.
Я кажу, як ти спиш?
Так, ми всі спали.
У нас війна почалася. Він, яка війна, що ти таке говориш? Кажу, включи телевізор, подивися. Забирай машину на гараж, я повертаюся додому і йду воювати. Забрали машину на гараж, я приїхав на фірму, Зібрав всі свої речі, написав заяву на розрахунок.
А на фірмі були з вами ще українці?
Багато.
Хтось вчинив такий самий крок?
Так.
Тобто ви були не одні і тому ви не сумнівалися в своєму рішенні. Як ваша родина ставилась до цього?
Всі відказували. Всі мене...
Були в шоці?
Жінка навіть погрожувала, що зі мною розведеться.
Угу.
Дуже всі просили через те, що я в армії не служив.
Не маєте досвіду.
Нема досвіду, а я завжди казав, знаєте, я на фурі теж їздити не вмів. Мене навчили.
Так, так. І ходити ми ніхто не вміли.
І там навчу, і там навчу.
Навчились, так.
Так, приїхав. Приїхав я за тиждень перед Паскою. Так, мене зводили довго, приїхав за тиждень перед Паскою, кажу до дружини, все, я їду на воєнкомат.
Угу.
Вона каже, та давай Пасху зиму, вже після Пасхи поїдеш.
Угу.
Я в хаті сидіти не міг. Я поїхав в Руську Рясну в тероборону, записався.
Угу.
Ті сказали, сиди, чекай дзвінка.
Угу.
Я поїхав волонтерам допомагав. Дівчата у нас там на Рясному допомагав перегружати, фасувати ящики, то відгружати.
Ми знаємо. <laughs> Ми знайомі з цим, так.
Так. Помагав їм. Все, в неділю ми поїли Пасху, і в понеділок, 8 ранку, я вже був на воєнкоматі. Правда, попав на воєнкомат півдесятої, бо була повітряна тривога, не запускали.
Угу.
І все, я прийшов туди, дав їм свою книжечку, і там дівчинка каже, 80-та десантно-штурмова підете? Я кажу, піду. Все, завтра з речами вас чекаю. Я вівторок приїхав з речами, і вони залишили мене ще на 10 днів на охороні воєнкомату.
Угу.
Я їм кажу, що ви ж обіцяли, це от, що ви мене тут тримаєте. Ще встигнеш, ще встигнеш, побудеш тут трошки з нами. І все, і так я попав в 24-ту бригаду. Я не просив, о, дайте я там буду зброю возити на фурі, чи дайте я там буду, як ви кажете, медиків возити, чи, ну, щоб подальше бути від того.
Угу. Угу.
Ні. От що мені сказали робити, я то виконував. Все. Я водій саперів, і я зразу їм сказав, я не буду просто водієм. Я буду ходити разом з хлопцями, робити роботу таку саму, як вони роблять.
Наші глядачі, напевно, все зрозуміли без слів, але все ж таки, коли стався той найстрашніший день, були якісь перечуття?
Я хотів до всіх подзвонити і попрощатися.
Але не зробили цього?
Ні.
Ну, вас би дружина вбила без цього всього, без війни. Просто ми знайомі з дружиною, пані Оленою. Це просто не то, що жінка вогонь, це смолоскип. Не згасаючий, такий енергійний.
Так.
Ну, вона просто у вас сталева.
Підтримка. Все підтримка, так.
Вона така підтримка, вона ваша стіна, гора, все, що хочеш, можна на неї сказати.
Так. 6 вересня в 17:30 я підірвався на міні.
18:00 відчула моя доня, що з татом щось не то. Мала дуже почала, дружина каже, мала почала плакати, ноги болять, ноги горять.
Ой.
Жінка до неї, ти десь вдарилася, це от, бо вона любить на шпагат сідати.
Угу.
Це от.
Угу.
Жінка до неї, вона ні, мене ноги болять, я не вдарилася, ноги болять, ноги горять. І жінка зрозуміла, що зі мною щось сталося, через то, ну, я вже сутку не виходив на зв'язок. Дружина почала видзвонювати по хлопцях, по всіх телефонах, які мала, і їй кажуть, ну, так і так, ваш чоловік поїхав, повезли в госпіталь.
Угу.
Дружина питається, що сталося? Каже, ноги йому відірвав. А він жити буде? А той хлопчина каже, я не знаю.
Ой, Петро, коли ви вже були в тямі і зрозуміли, що з вами?
Перші мої слова, як дружина каже, я відкрив очі в реанімації, перші мої слова, які були, я сказав, чи мої хлопці живі.
Так.
Бо нас було четверо в машині.
Угу.
Дружина каже, так, всі живі, але ти розумієш, ну, в тебе ніг нема, тобі відірвало. А я їй кажу, а що ти не знаєш, що в Одесі є протезний завод? Метнися, купи мені ноги, там мене пацани чекають, і я пішов.
Ну, я вже от не від вас першого це чую. Я просто, ми були теж в госпіталі, і хлопці там лежать, і ми не знаємо, яких слів підібрати, щоб навіть підбадьорити, і вони бачать наше шокове обличчя. І він каже, та дівчата, все буде добре, приїдуть ноги, я піду, я привезу вам перемогу.
Так? Так, так.
Тут з руками, з ногами, і люди ще жаліються на свою долю. А тут, ну ви просто супермени.
Ну, знаєте, жалітися немає чого.
Це навіть не знаєш, як назвати.
Кожна людина, скажімо так, якщо людина не зможе той хрест винести, Бог його не дає.
Напевно, так.
Все. Значить, ще щось маю зробити. Раз, кажу, я п'ять разів вмирав і мене відкачали, я не попав ні туди, ні туди. Значить, я ще всього не зробив на тій землі.
Ще багато справ, значить, Петро.
Ну, я не знаю. Я прошу Бога, щоб він мене направив в правильне русло.
Угу.
Для того, щоб я маю зробити. Моя сама більша мрія, то, що я хочу реабілітаційний центр для хлопців, психологічний.
Це найважче справитися з думками, з головою.
Так, психологічний через те, щоб хлопці зрозуміли, що їх люблять.
Ну, зараз правильно говорять всі психологи. От кого знаєте, на фронті, близько десь, можливо, в окупованому місці, шліть смс-ку. От просто напишіть смс-ку, як ти, два тих слова, а йому буде тепліше і легше на душі. Петро, змінився якось характер?
Мій? Ні.
Так. Ну, не стали ви добріші чи зліші?
Ні.
Ну, мені не здається, ваша жінка трохи змінилася. Ви бачите по її поведінці?
Вона, їй дуже важко, вона багато що пережила. Знаєте, як вона каже, як мене перевозили з Миколаєва в Одесу, і вона в руках тримала мою голову, щоб вона не відлетіла.
І той угар, що я був весь згорений запах тіла, перенісся їй на кофту, то дуже важко. Бо в мене була шия вся розірвана, голова відлітала просто, розумієте? Взривною хвилею, добре, що я високого росту був, і мені до стелі було недалеко.
Угу.
Що як того все розривало, голова вперлася в стелю, не дало далі розірвати. Що сонну артерію було розірвало, і тут от такий, як ви руку в кишеню запихаєте. Були розриви. Але нічого, ми справилися.
Олена, ти другий герой. Я буду, напевно, писати листа до президента України, щоб ще один орден виписав. <laughs> За сміливість.
Ви знаєте, підтримка сім'ї, підтримка дружини.
Це найважливіше.
Я кажу, 6 числа я підірвався, доця відчула, дружина 6 числа в 10 вечора машиною виїхала зі Львова на Миколаїв. 7 числа в 11 ранку чи в 12 вона була у Львові, це в Миколаєві в мене. Прийшла до лікаря, каже, я дружина Петра Буряка, а він на нього дивиться і каже, ну ви розумієте, який ваш чоловік йшов на війну, який він був. Ви зараз побачите зовсім інакше цього. Але ви не маєте права. Заплатите в реанімації, я вас вишлю. Жінка каже, зайшла, ну, просто кусок угля лежав. І дружина і мила мене, і передягала, і все. Потім мене з реанімації виписали. На четвертий день, як я був в Одесі в палаті, я попросив жінку завести мене до лікаря в реанімацію. От, і вона мене завезла, лікар, він мене обнімав і плакав. Він плакав з того, що врятував мені життя.
Він, напевно, сам не знав до кінця, чим ця історія закінчиться.
Йому 67 років.
Бачив всяке.
Він сам в Афганістані був лікарем військовим.
Угу. Угу.
Він плакав. І він своїм працівникам сказав, каже, знаєте, я свою місію тут виконав. Я Петрові врятував життя, а тепер я їду на фронт, я там більше потрібен.
Ви говорите, я в це от навіть не можу повірити, тому що від вас іде така енергетика, що просто хочеться підзарядитись. Ви просто павербанк. Петро, оті винагороди, зарплати, які обіцяють, доходять до простої армії?
Зарплати виплачують, винагороди, я не знаю, то ну, на рахунок себе то подається після всього лікування.
Угу, угу.
А далі, ну, тут я не скажу.
Добре, а от питання реабілітації, лікування, ну, ви маєте надію, віру і...
Я ще в очереді не стою.
Ага.
Мені ще швидко. Ну, що, в мене 6 числа буде тільки 3 місяці, як я підірвався.
Угу.
Як лікар каже, я з тебе в шоці, бо після такого люди, по-перше, майже не виживають.
Угу.
А якщо виживають, то тільки через 7 місяців очі відкривають. А ти вже на третій тиждень в реанімації пельмені їш.
І вже купа планів.
Ні, пельмені їм, так.
Є сім'ї, яких батьки загинули і не мають ні виплат, нічого. Ну, рахуйте,
Це через бюрократію така затримка?
через папер.
Ну, бюрократичні ті всі.
Так, так, так. Є побратима, він загинув, 4 дитини. Ще нема ніяких виплат, нічого.
Як тій жінці жити і дітей ростити?
Скажіть, як жити тій жінці 4 дітей?
4 дітей.
Тата нема, ні зарплати, нічого.
Ну, тому це от знову на наші плечі має лягти, і ми маємо до того питання віднестись досить серйозно, сумлінно. Тому ми вас просимо, хто може, чим може, приходьте, долучайтесь, тому що є реальні діти з реальними потребами.
Є, так.
Є жінки, які просто від горя, від сліз не хочуть вже нічого і опускаються руки. Хто чим може, хто добрим словом, це теж дуже важливо на сьогоднішній день.
Знаєте, я до пані Наталії подзвонив, кажу, пані Наталя, так і так, ми хочемо допомогти, ще чим? Кажу, благодійний концерт будемо проводити, всі кошти будуть йти на допомогу сім'ям погибших братів.
Так, так.
Ще чим можемо допомогти? Вона каже, знаєш, то, що мені треба, того ніхто не верне. Я кажу, я розумію прекрасно, що того тата ніхто не поверне.
Ну, це правда, ми нічим вже це не...
На жаль, це є правда. Він віддав своє життя, він віддав своє життя за Україну.
Петро, я надіюсь, ми з вами ще побачимось.
З нетерпінням чекаю, щоб допомогти сім'ям погибших побратимів. І хочу звернутися до наших побратимів, які є на передовій, які захищають. Ми пам'ятаємо за вас і пам'ятаємо за ваші сім'ї.
Ми обіцяємо, що все, що в наших силах і не в наших силах, ми будемо робити і допомагати. Нехай береже вас Бог, будьте всі здорові і швидше повертайтесь з перемогою до нас.
Слава Україні!